Президента запитали про те, що е, не так, хто він його запитали, як ви вважаєте, хто буде винний або що буде винний в тому, хто буде винний і що буде винним, якщо через рік, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, знов буде прес-конференція, а війна ще не закінчиться. І він відповів, що йому навіть дуже лячно таке уявити, він не хоче таке уявляти, він сказав, вірте в перемогу, а я вірю в перемогу і ви вірте в перемогу. Це непогана відповідь як для політика, журналіста, погоджуюсь. А от як людина, яка живе в Україні, і скоріш, ну, будемо казати, не як політолог, а як громадянин, пересічний українець. Я дуже не люблю це, це от, от не люблю я пересічний українець, але воно є.
Ні, гірше ще тільки буває простий українець.
От як при...
Гірше, ніж пересічний, це простий.
Колись в моєму скликанні був такий депутат Каплін. Він зробив партію простих людей. І ми тоді жартували, що переплюнути це можна тільки зробивши партію дуже простих людей. Але це по Швейку вже. Так от, скажи, будь ласка, в тебе є розуміння, що війна в цьому році не закінчиться?
А, диви, в мене є розуміння перше, що є шанс, що війна завершиться.
Вибач, або навпаки, що війна закінчиться. Так, я ж кажу, от що в тебе, як ти вважаєш це?
Ні, ні, ти абсолютно правильно поставив питання. Тому що а, я розумію, що а, війна може закінчитися в цього, цьогоріч. І це з романтично-оптимістичного сценарію все більше стає, скажімо, реалістично-оптимістичний. А, але нам всім потрібно бути свідомими, що цей сценарій можливий за позитивного складання багатьох зірок. Да, це, це шанс. Тут має пощастити неодноразово і надзусилля докласти. Не сказати, що це нереально. Наша історія показує, що це цілком собі реально. І слава Богу, і на Майдані дим е, в правильному напрямку завжди йшов. І зима, ми бачимо, не така люта, як хотілося б росіян. Ну, ні, вона люта в Росії була, до речі, по градусах. А в нас і в Європі далеко не така. Тому залишаємо це. Але свідомими маємо бути тому, що війна може не завершитись. І це не має викликати психологічний злам. Це не має викликати зневіру. Це має зараз вже стимулювати нас до підготовки до того, а як ми будемо жити, а як ми зайдемо в наступну зиму, якщо війна не завершиться. Так, все робити, щоб вона завершила в цьому році. Але На Бога сподівайся, але сам не плашай. І максимально тримати в голові ризики і реальність того, що вона може продовжитися. І тут відповідь Зеленського для зовнішньої аудиторії абсолютно вірна. Це було класно сказано. Для внутрішньої все ж таки хотілося би трішки більше м- ну, такої, да, реалізму.
Реалізму.
І, і знаєш, це про реалізм і про а, дорослу розмову з власним суспільством. Тобто готовність говорити на а, не, непрості.
На важкі теми, які, да, на які немає простих відповідей.
Да. І вже переходячи фактично до обговорення конф... прес-конференції, це те, чого мені не вистачило в усій ній. А хороша, нормально, дві з половиною години, журналісти, міжнародні і так далі. Я не можу сказати, що це була погана прес-конференція. Ні. Цілком собі може бути, по низці параметрів можна сказати, що вона добре відбулася, але оцей фльор поверхневості в ній мене супроводжує весь час. Фльор простих рішень. Я вже, ну, мабуть, разів з десять в українських ефірах з початку нового року, якщо не, не більше, вже під сотню, мабуть, разів, сказав, що от я відчуваю в повітрі, що епоха простих рішень закінчилася. Не знаю, як там епохи бідності і так далі, а простих рішень точно закінчилася. Ціна помилки зараз дуже висока. І, до речі, Зеленський сам про це сказав, що державність на кону. І все частіше нам прийдеться робити складні рішення, приймати складні рішення, виробляти ці складні рішення, неоднозначні, де прийдеться весь час зважувати, що для нас ключове, що нас, для нас другорядне, чим ми можемо пожертвувати, заради чого ми готові цим пожертвувати, і заради чого ми взагалі готові чим жертвувати. І ці рішення потребують від еліт, від військово-політичного керівництва готовності говорити на важкі теми. От на прес-конференції я не побачив цієї готовності. І одразу, хоча ні, не буду забігати вперед.
Дивись, ну, я можу тобі сказати, прес-конференція була м- для мене одночасно і непогана, і дивна. Поясню чому. Зеленський виглядав дуже втомленим. Ну, дійсно, це відверто було. Я розумію його графік, я розумію його навантаження, але е, я можу сказати, що до таких подій треба готувати людину. Ну, треба відверто. І було, ми бачили, що його готували до одних запитань, до інших взагалі був не готовий, хоча ці запитання були на поверхні, всі розуміли. По-друге, я можу сказати, що м- Все ж таки це була прес-конференція для наших партнерів, західних, східних, для будь-яких. Тому що якщо ми порахуємо баланс запитань західним журналістам і українським, він буде сто відсотків десь вісімдесят на двадцять, а може і українським журналістам менше досталося. Це окрема історія. Що мені сподобалось? Дуже гарна сценарна робота, режисура дуже гарна. Чому? Тому що в кінці був от той емоціональний посил, який повинен був дійти до наших, до всіх громадян, а не в Україні. Ні. На Заході, на Сході, в Європі, в Сполучених Штатах, Канаді. Бо коли сьогодні пролунало запитання, ви знаєте, останні соцопитування в Сполучених Штатах показують, що більшість людей, не так, збільшується кількість людей, які в Сполучених Штатах, які вважають, що Україні дають занадто велику допомогу. А збільшується. І от потрібно, щоб ці люди побачили, що тут не якась функція, а тут людина президент. Це дуже важливо. Для американців це працює. Це працює в Європі. І це дуже непогано було. Що мені не дуже сподобалося відверто, це не було конкретики майже зовсім. А величезна кількість англійських слів, які не потрібно було вставляти, aircrafts, uh, prosecutors, page. Ну, ну все зрозуміло, не треба. Або англійська мова, або українська. Ну, це так працюють всі. І мені, от я коли дивився, мені все ж так, ну, це, це моє окремо, моє бажання. Я хотів би лаконічності. Тому що, на жаль, цього не було. Були повторювання, були величезна кількість повторювань, але от конкретики не було. Але давай розпочнемо з іншого. Так, я собі, я, я сидів, я вперше, мабуть, так стенографував особисто. А, те ж саме. Гаразд, тоді так. От на перше, що мені, мені, мені цікаво стало, коли він сказав, що ми створюємо інституції, ми створюємо інституції по репараціям, ми працюємо над цим. А, дивись. Я перший раз це питанням зайнявся ще в квітні минулого року. Квітні, кажу відверто. На кінці березня, на початку квітня. А тоді мені відповіли юристи в ООН і британські, що юристи, що немає правової конструкції, через які можна конфіскувати гроші. Є конструкція, як заарештовуються будь-які інституціональні гроші держави. Є можливість також заарештувати гроші фізичної особи або юридичної особи. Є можливість конфіскувати гроші через рішення суду фізичної особи або юридичної особи. А гроші держави конфіскувати не можна. Це та сама приватна власність, на якій базується європейська і американська правова система.
І арешт може бути вічним, відверто вічним. А от скористатися цими грошима ми не можемо. Були різні варіанти. Ну, наприклад, взяти частину цих грошей, або всі гроші, фонд, фонд працює, прибуток кидаємо на Україну, порахували триста мільярдів, якщо зібрати всі, там триста п'ятдесят, це під сім відсотків двадцять один мільярд на рік. Це ж скільки років будемо відновляти Україну? п'ятдесят. У нас нема стільки років. Це перше. Почали далі, шукають варіанти, і останній раз я зустрічався минулому тижні з представниками Ради Європи, і вони кажуть, у нас немає а, досі правової конструкції. Я говорю, скільки часу потрібно? Ну, як мінімум п'ять-вісім років, вони вважають, і потрібне рішення судів, бо інакше це не буде прийнято. Вони кажуть, ну, наприклад, ми зараз беремо, американці там були, беремо і арештовуємо гроші Росії і тут же конфіскуємо їх. Що буде наступним? Наступним Саудівська Аравія, Китай, Катар, хто завгодно, хто вкладає гроші в американську економіку, буде забирати ці гроші, бо він буде розуміти, можуть забрати в будь-який момент. Ну, тому що є частна власність. На жаль, це закон, і він нас теж торкається. Ми можемо, ми це може це не подобається, але президент каже, ми працюємо над створенням інституцій. Він розуміє, що і досі немає правової конструкції, або він вірить в те, що він може щось знайти. Як вважаєш?
Я думаю, що він говорить те, що йому доповідають. І йому доповідають, що зараз створюють ці інституції. Направду, ну, все доволі складно. І те, що ти описав, я погоджуюсь повністю, і це відповідає, скажімо, і тому, про що я там в консультаціях з нашими західними партнерами, скажімо, обговорював і те, що зараз в ключових кабінетах на Заході. Але а, треба сказати, що певний рух все ж таки є в цьому напрямку. По Канаді вже створюються певні прецеденти зараз, намагаються, принаймні рухаються створити його, цей прецедент. В Європі повільніше рухаються, але тим не менш також думають, які це будуть конструкції. Зрештою, ця війна взагалі поставила питання перед всією колективною системою безпеки і міжнародним правом, показала дефолтність і міжнародних інституцій, і обмеженість міжнародного права, яке там створилося впродовж двадцятого століття по результатах Першої Другої світової війни, і воно потребуватиме модернізації. І тому тут я сказав би, що у нас є шанси отримати ці гроші, але не потрібно сподіватися, що це буде швидко. Тому що нам потрібно зараз вигадати велосипед наново. І над цим зараз думають найкращі розуми не тільки в Україні, але найкращі розуми і на Заході в тому числі. Тому швидких результатів тут не буде, але перспектива все-таки наприкінці є. Інша справа, що в нас зараз це використовується почасту як, ну, така блакитна мрія. От ми ці гроші отримаємо і на це списується.
Ну, можливо, з точки зору комунікацій, скажімо, слоганів, це і має виправдання. А, але все ж таки, знову, хотілося б про механізми, хотілося б трішки більше конкретики. І а, вся промова цим, на жаль, а, на жаль, просякла, просякнута. І тут мені не вистачало цього, скажімо так. А якщо б була б прес-конференція окремо для міжнародних журналістів, а окремо для внутрішніх, я думаю, що не вдалося би її зробити такою слоганами, настільки а, от, зовнішньо орієнтованою. Тоді були б внутрішні питання. І це, можливо, відповідь, чому тільки одна прес-конференція і в змішаному форматі, і з таким серйозним перекосом в бік міжнародної журналістики. Це дозволяє зараз говорити крізь українську журналістику і крізь українське суспільство одразу на глобальний рівень. І при цьому це і не буде погано, тому що в цьому також є функція президента, і не просто також, а під час війни в цьому головна функція. Просто в нас а, Шмигаль не виходить і не відповідає на ці питання, тому що всі чудово розуміють, що не Кабмін приймає рішення. Хоча, направду, якщо би паралельно з цим там за тиждень, умовно кажучи, відбулася прес-конференція прем'єр-міністра, і він би відповів би на всі ці питання, я би аплодував би стоячи. Я б сказав би, що це круто і це правильно, інституційно правильно, якщо ми вже про інституцію.
Олеже, вибач, будь ласка, ну ти ж реаліст, такий же, як і я. Ти ж розумієш, що від дозволу він не буде цього робити.
Ну, я ж я
І більше того, всі розуміли, що в публічному просторі може бути тільки один спікер. Тому не треба сподіватися. Я теж хочу бачити єдинорогів і рожевих поні, але поки вони не зустрічаються, на жаль.